Всім доброго здоров'ячка. Ну, хто дивиться мої відео, то знаєте, що в прошлому році ми купили моєму племіннику мотоблок Вейму з коробкою чотири плюс два, ну і розблокіраторною ногою, редуктором. Ну, кучники там переробляли ми. Ну, це вже він побачив, як воно все робиться, коли воно садиться сажалочкою, коли воно копається, все легесенько, то вирішив він придбати собі також і копалку, і сажалку. Ну, довго, звісно, ми не думали, тому що я вже знаю, що потрібно для таких мотоблоків, так як трошки стажу та практики мається. Ну, ось мої, копалочка моя вже на консервації стоїть. Сажалку розібрав повністю. Буду переробляти, ось познімав барабани, все той буду переробляти. В планах в мене переробити на цеп. Так як у мене на ленті транспортерній, ну, в общем, це в мене в планах. Що ж ми купили племіннику? Значить, купили кам'янську копалку, безпере-, безпосередньо замовляли у виробника в Кам'янці, Черкаська область. Отак вона прийшла, у нас запакована. Зразу вже брали із переходником. Ну, це вже трошки розпечатали. Переходником під веймовську коробку. Резинові колеса зразу брали. Мається така можливість. Виробник комплектує як залізними колесами, так і резиновими. О, тобто, отак. І у інтернет-магазині Заря взяли отаку копалку. <coughs> Чесно кажучи, я не знаю, хто її виробник. Ну, зараз ще з гаража витягну, щоб вам видніше було. І дозатор з бункером. Точно такий, як у мене. О, ну, іншим кольором тільки. Для мінеральних добрив. Це таке. Ну, зараз витягну. Більш покажу докладніше. Хотів Кой на що звернуть вашу увагу. Ось розпаковую копалочку, дивіться, все позв'язано, все закріплено. Отак. Так, ну ось поставили. Вже Андрюха приїхав своїм звіром. Так, ну в общем, отака копалочка на колес, на колесика поставили. Зверніть увагу. З усього, даже паспорт є. От, ну, що можна сказати? Чому, наприклад, дивіться, взяли ми також і оцю плиту перехідну в комплекті. Чому? Тому що ту, що ми з мотоблоком брали, так сказати, на всякий случай, вона отут в обоймі подшипники люфтять. Тут вже, бачите, все чітко. Ні люфтика немає, нічого. Ну, відео тих, що на Ютубі мається по цих копачках, ну, побачимо. Гаєчки або поміняємо на самоконтрящі скрізь на саленблоках. Подивимося, як воно буде все. Ну, видно якість, звісно. Ну, зараз буду показувати сажалку, то, звісно, небо і земля. Ну, не без того, це ж транспортна компанія. Десь там пошкрябалося. Ну, так у нас возять, да? Ну, то вже таке діло. Ну, що по копалочці треба буде зразу сюди позабивати, бо стоечки тоненькі. Треба буде прутки, ну, подивимося, чи трубку, чи пруток туди, щоб не вжимало болтами. Подивимося по цьому. Тут уже більш якісно зроблено, казав представник заводу виробника. Тобто вже люфти вони поусували, подшипнички по два штучки стоять. Ну, в общем, отака копалочка. Підключимося до мотоблока, подивимося, що воно як. Тут різьба вже в самій пластині. Пластина дебела, мабуть, міліметрів дванадцять на глаз. По штангель не хочеться йти. Подивимося, що тут під палець. Ну, в общем, кам'янка є кам'янка, ребята. Тут Ну, подивимося, практика все покаже. Дивлюсь, так як хлопці копають, ніхто не загинає прутики. У мене, наприклад, тут прутики загнуті на низ, щоб не так. Ну, подивимося, воно все практика покаже. Хлопці також отут ще по прутку додають. Може, і ми додамо, побачимо. Все покаже практика. Поки, я думаю, ми її нічого робити не будемо. Підключимо, попробуємо, як вона копає. Можливо, тут доваримо або стойки укоротимо. Ну, подивимося, все покаже практика. А так, по копалочці. Так, по копалочці перший косячок. Кам'янчани, якщо будете дивитися, значить, е, якщо будете вдруг це відео подивитися, ну я позвоню, то подивитися. Отут вона не стає. Тобто ось сюди треба вварювати проставочку, хоча б десь міліметрів десять, вісім десять. Тобто, бачите, да, ось вона не стає. Вон скільки аж. Вон скільки не стає. Тобто, поняли, да? Ми зараз о, і болти отак треба робити. Ну, це я зрізав шляпки, маючи надію, щоб шляпками сюди зажимало. Ну, трошки поспішив, але все одно треба зараз одріжемо отаку болгарочку і сюди вваримо проставочку. Так, ну, підключили шайтан машину. Отак воно зараз все виглядає. Ну, колеса чотири на десять, ну, поки, поки буде так. Значить, ну що тут переварили втулочку. десять міліметрів додали сюди, болти пом. В общем, отак тепер. Перекрутили, щоб шляпками впиралося, а не болтом заводчани. Будете дивитися, робіть. Оце так. Плита чітко, все красиво подошла. Ні люфтика, ні те саме, все красиво. О, одне трошки мені непонятно, що воно так, ну за счет двох карданів воно то вирівнюється, що сама копалка трошки здвинута вправо. Якщо ви подивитесь, по кардану видно. Чуть-чуть вона щось наче вправо. Ну, я думаю, з карданом це проблем не буде. Звиняйте, тут собака в нас гавкає. Це таке діло. Так, ладно, зараз трошки опустимо колеса, попробуємо типа копати.
Так, ну що ми маємо? Давай. Так, ну що ми маємо? Дивимося. Ніж копає отак. В принципі, нормально. Ну, понятно, що це ж покопане, вже в рядку воно буде зовсім друга ситуація. Ну, однозначно, оцю пластину розрізати і укорачувати. Грохот треба подимати. Буде, якщо сирий ґрунт копати, то не витрушуватиме. Тобто треба підняти трошки грохот. Ну, все, понятно, що на все практика воно покаже. І хто буде, ми трошки, ну, попробуємо, може, із заводчанами зв'яжемося, побачимо. Я б колесята більші поставив. Просто, ну, ми заказали маленькі, треба було просто розмір спитати, щось не подумалося. Ну ладно, то таке. Колесята можна більші, ну, хоча і при цих регулюваннях вроді би, как би, може і не будемо спішити, воно все, я думаю, практика покаже. Ну, так. Ну, поки оце так вона копає, я думаю, буде все хорошо. Глибини хватає. Просто що колеса, якщо терикони високі будуть, то, звісно, цих колес буде маловато. Ну ладно, то вже практика покаже. Оце така копалочка, так що огонь. Мінімально доділок, я ж кажу, то на сцепочки трошки косячок заводчан. Ну і тут заводчани можете сразу оці пластини робити на п'ять сантиметрів коротші. О, тут регулювання ось хватить. І ще одне, я в когось відео дивився, і ми сьогодні ось теж розібрали. Салінблоки на дванадцять, а болти всі на десять. Тобто оці всі болти треба вимінювати. Ставити на дванадцять і щоб безрізьбова часть болта була в салінблокі. Так що заводчани, хай вона трошки на двісті гривень буде дороже, ну поставте сюди болти на дванадцять. Оце так по копалочці. Все, пока.